Добрий ранок.
Все.
Добрий ранок.
Добро, доброго ранку, шановні колеги. Розпочинаємо засідання нашої позачергової бюджетної комісії. Із вісьми членів бюджетної комісії у нас присутні сім, два у нас безпосередньо офлайн, всі інші онлайн. Кворум є, хто за те, щоб розпочати роботу комісії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Сьогодні у нас нагальне питання – це Антоніна Михайлівна щодо питань, які безпосередньо забезпечують життєдіяльність міста, а також йдеться мова про кошти, які ми маємо виділити для того, щоб компенсувати після жорсткого удару у нас по Вінниці. Тому, Антоніна Михайлівна, по першому питанню, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується рішення виконавчого комітету, підготовлене відповідно до рішення міської ради дев'ятсот двадцять сім, а це внесення змін до бюджету. Даним проектом рішення пропонується передбачити видатки у вигляді субвенції обласного, з обласного бюджету на в сумі сто двадцять п'ять тисяч шістсот сімнадцять гривень на вигляді субвенції з обласного бюджету на пільговий проїзд. Це наказ ОВА від дванадцятого вересня, враховуючи те, що вже прийшли гроші, їх треба спрямувати на видатки. Крім того, враховуючи необхідність виплати матеріальної грошової допомоги мешканцям громади, які постраждали десятого вересня, і враховуючи відсутність планових призначень по наданню по видатках по наданню матеріальної допомоги, даним проектом рішення пропонується збільшити видатки на два мільйони гривень. Також враховуючи збільшення контингенту жителів громади, яким виповнюється більше десять, більше ста років, на надання до щомісячної матеріальної грошової допомоги пропонується збільшити видатки на вісімдесят тисяч двісті сімдесят чотири гривні. А також враховуючи збільшення дітей і необхідність виплати допомоги на оздоровлення дітей загиблих, померлих безвісти, зниклих осіб, це ми надаємо допомогу у вигляді в сумі п'ять тисяч гривень на одну дитину. Також враховуючи вже відсутність планових показників, то пропонується передбачити ці видатки, збільшити ці видатки на триста тисяч гривень. Всі видатки, які запропоновані на збільшення на матеріальну допомогу, на виплату щомісячної матеріальної допомоги громадянам, яким виповнилось понад сто років, і на надання допомоги на оздоровлення дітей, пропонується за рахунок зменшення інших видатків по департаменту соціальної політики, по яких буде економія до кінця двадцять п'ятого року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Шановні колеги, чи є запитання до Антоніни Михайлівни щодо питань, які вона доповіла, щодо перерозподілу і інших моментів? Немає запитань, тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Рішення прийнято. Дякую всім, колеги. Засідання комісії завершено.
До побачення.